Всіх вітаю вас, мої передплатники та гості мого каналу. Знову викидаю російське барахло та інші диски. Те, що мені сподобалося, я завантажив на жорсткий диск ємкістю п'ять терабайт. Гарного дня! Піду перебирати макулатуру. Ну ось трохи поперебирав, зараз поставив на віртуальну вагу. Який потужний вибух тільки що пролунав у нас. Я чуть не впав, тривоги не було. Жах, но я вижив. Здав папір, піду далі, тривога тільки після вибуху почалась.
Треш якийсь просто, слів нема на цих загарбників. Мене їм не залякати, я не боюся. Попив кави трохи ось, прийшов до ладу, пойду далі відносити. Вітаю з незламного Харкова. Мінус два градуси мороза, треба працювати, хочу Samsung Galaxy Ultra двадцять сьомого року випуска, треба мені прожити цей скрутний час, обов'язково, та жорсткий диск на десять терабайт. Може, з часом новий комп'ютер, самий потужний, бо час минає швидко, я не встигаю озирнутися, як вже вечір. Віртуальний шлем теж хочу. Ну короче, то моїх в моїх думках на майбутнє. Головне зараз, щоб Україна перемогла і усе це закінчилося. А ворог до нас взагалі, щоб дорогу забув назавжди. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал, вірю в Бога, в перемогу. Молюся кожен день.
Заробив сьогодні аж сто двадцять чотири гривні, непогано, як вважаєте, та то при тому, що вибух, тривоги не було. Я в шоці, трохи оговтався.